Американська гастроль Світлани Лободи на втіху російським олігархам. Українська співачка виступила на весіллі дітей двох багатіїв Ельдара Османова та Альберта Авдоляна. Церемонію влаштували в Лос-Анджелесі, в легендарному театрі Долбі, де щороку відбувається вручення премії «Оскар». Скільки коштувало весілля, журналісти не з'ясували. Відомо, що лише на квіти пішло півмільйона доларів, а на артистів учетверо більше. Вели церемонію зірки російського шоу-бізу Ксенія Собчак та Андрій Малахов. Виступали, окрім Лободи, Микола Басков та Стас Михайлов. А родзинкою вечора став номер Леді Гагі, яка для молодят співала і грала на роялі.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски ТСН, найсвіжіші новини, найцікавіші відео на сайті TSN.UA. Україна і світ, спецпроекти і блоги цілодобово з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.